Ох, вона їде, я вам скажу, вообще супер. Навіть інколи здається, що тут є турбіна, але ні, це звичайний атмосферний мотор. Великий, просторий, комфортний кузов. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, в такій сірій фарбі. Дуже цікаві, вона під різним кутом нахилу, під різним кутом погляду, вона ніби хамелеон такий, знаєте, виглядає дуже класно. Переливається з золотистого в сірий, ну і так далі. Виглядає дуже красиво. На оригінальних легкосплавних дисках, на гарній гумі автомобіль у нас стоїть. Обслужений повністю з оригінальним пробігом 239 тисяч кілометрів і в жирнючій комплектації. Ми маємо передні склопідйомники, електрорегулювання, туманочки передні, задні, круїз-контроль, шкіряне мультикермо на комбінованому салоні. Ось подивіться, які матеріали використовувались в тих роках в Опелях. І хтось ще думає, що Opel – це погана машина. Це взагалі шикарнюча машина. На клімат-контролі, п'ятиступенева механіка з монітором кольоровим. Розход по місту буде до 10 літрів. 9,7 показує бортовий комп'ютер. Да, тут є і бортовий комп'ютер. Є можливість під'єднати смартфон. Тобто багатофункціональний автомобіль. В шикарному стані дверні карти, дивани, м'якенькі, класні дивани. Далі йдемо. Є у нас підлокітник. Автомобіль має сервісну книгу з обслуговуванням. І не переживайте, що це седан, тому що в цьому седані здоровий багажник. Дивимось. Є стойки амортизаторів, такі упори на кришці. Дивіться, який просторий об'ємний багажничок, тобто все влізе. Фаркоп також є. Стосовно докатки, вона також тут на місці з інструментами. Ось дивіться, в якому стані корито наше. Докатка нова лежить. В автомобілі два ключі, сервісна книга і шикарний стан, без зауважень по ходовій, без зауважень по роботі мотора. Зараз я вам покажу підкапотний простір. Зараз. Це все вам покажу. Ось, дивіться. Робота мотора повністю сухий. Захисту двигуна, да, нема, можна буде доставити, але це не саме важливе. Ось, антифріз в якому стані. Коротше, машина пушка за свої гроші. Приїжджайте на AutoPOINT, вона вас чекає.